Не встигли перейти до порядку денного, як відразу розпочали сперечатися. Каменем спотикання став розподіл коштів. Деякі депутати були проти виділення майже тридцяти мільйонів на облаштування укриттів. Пропонували частину грошей направити на інші потреби. Цю пропозицію не підтримали. Відтак двадцять вісім і дев'ять мільйонів спрямували на ремонт укриттів у громаді.
Там іде і поточний, і капітальний ремонт для того, щоб збільшувати чисельність і збільшувати кількість людей, які можуть перебувати. Ну і основне, що ми запровадили, це автоматизовану систему, яка дозволяє під час повітряної тривоги автоматично відкриватися. Туди люди можуть собі приходити, перебувати під час тривоги. І після того теж вони закриваються, і це теж є автоматика.
Сума у майже тридцять мільйонів розрахована на тридцять два об'єкти.
Ці укриття знаходяться в багатоквартирних житлових будинків, в приміщеннях, де є У С Б Б, управляючі компанії, які не зможуть забезпечити ці об'єкти. Тому нам необхідно, як місту, як владі міста, вам як депутатам, передбачити на це кошти.
Не забули й про військових. На їхні потреби передбачили понад сто мільйонів гривень. Зокрема, для вісімнадцяти частин надали субвенцію для закупівлі засобів РЕБ.
сто одинадцять мільйонів, це враховується повністю субвенції, це також на п'ятдесят п'ять мільйонів саме на наші програми на МАВіки закупівлю три Т і там різного характеру. І що стосується ребів, це теж було тринадцять мільйонів, це теж субвенція суто на реби є. Тобто військові частини до нас звертаються з листами, в яких чітко зазначають, на що вони будуть їх витрачати.
Також депутати передали у постійне користування для комунального підприємства «Трест зеленого господарства» ділянку біля гідропарку на вулиці Степана Бандери.
Ми впорядкуємо повністю всі наші зелені зони, ми там забезпечити повністю там, повалене гілля, там, щоб ми могли спокійно виділяти на це кошти. Це дозволить в будь-який період поставити смітники, його обслуговувати, передбачити якийсь ямковий ремонт.
Загалом депутати розглянули чималу кількість земельних питань. Сесія тривала понад три години. За цей час розглянули більш як вісімдесят питань. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.